Опівніч в Україні для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Підбиваємо підсумки неділі четвертого травня. Знову під ворожим вогнем Куп'янськ на Харківщині, як повідомили у Де Ес Ен Ес, росіяни прицільно вдарили по житлових кварталах міста. Постраждала вісімдесятидев'ятирічна жінка, її ушпиталили. Спалахнули дах і три квартири житлової п'ятиповерхівки, гараж, а також будівля магазину. Довкола Ізюма на Харківщині досі гасять лісову пожежу. У тамтешній ОВА повідомляють, що на тепер горить вісімдесят гектарів на території Піщанського лісництва. Вогонь перекинувся на дах двоповерхового житлового будинку, спалахнули приватне домоволодіння, гаражі, триває евакуація місцевих жителів. Роботу вогнеборців ускладнює сильний вітер. Утім, в ОВА запевняють, що ситуація контрольована. На Донеччині шестеро людей поранені унаслідок російських ударів, як повідомляють в ОВА. Троє людей з травмами у Дружківці. Окупанти атакували місто дроном, влучили у промзону. Масштаби пошкоджень наразі встановлюють. Ще двоє людей поранені у Покровську. Там понівечено будинок. Одна людина постраждала і два обійстя знищені у Зарічному Лиманської громади. Одна людина загинула унаслідок обстрілів росіянами Дніпропетровщини. По Синельниківському району ударили керованими авіабомбами. Зруйновані два приватні будинки, ще три потрощені. Протягом дня дронами камікадзе та важкою артилерією атакували росіяни Нікополь, Покровську та Марганецьку громади. У лікарні залишаються двоє чоловіків, постраждалих під час денної атаки на Марганець. Потерпіла жінка лікується вдома. Пошкоджено інфраструктуру, комунальне підприємство, навчальний заклад. Понівечені шість приватних осель, господарські споруди, авто. Росіяни дедалі частіше застосовують хімічну зброю для ураження військових на передовій. Крім того, змінився і характер поранень. Якщо раніше більшість уражень була від артилерійських снарядів і мін, то зараз це дрони. Рятують поранених у стабілізаційних пунктах, наближених до передової польових операційних. Як вони працюють, розкаже Руслан Смещук.
Стабпункт – це перша ланка військової медицини на полі бою. У ньому пораненим надають стаціонарно, забезпечену всіма препаратами та медичним устаткуванням поміч.
Ну, тут ми теж оперуємо. Якісь, скажімо так, внутрівенні наркози ми проводимо. Ну, противошок теж тут періодично проводимо.
Під час короткої перерви командир медроти показує, що є в їхньому стабіку. Знімати можна лише всередині, щоб не засвітити об'єкт, адже до передової тут зовсім близько.
Мы постарались сделать максимально близко.
Ми намагалися зробити все, як у справжніх операційних. У нас тут і кварцові лампи є. Усе, щоб було максимально чисто, без бактерій. Інструментарій хірургічний міг застосовуватися.
У цих операційних, крім стабілізації поранених, медики часто проводять і термінові складні операції. Днями рятували армійця, який потрапив під удар ворожого еф пі ві-дрона. Зараз це поширений тип уражень.
Вчера привезли человека.
Учора привезли людину, і сьогодні зранку на сайтах противника ми знайшли відео. Ситуація була така. Боєць їхав із побратимами в пікапі. Вони були в кабіні, а він у кузові. І ось російське відео досить страшне, бо далі я бачив наслідки. Летить дрон на цього чоловіка, і коли наближається, то він ось так прикривається. І далі, що ми бачили, боєць прикрився правою рукою, і вона майже відірвана. На лівій руці перебито кілька пальців, тіло посічене осколками, і очі теж.
Стан військового вдалося стабілізувати, а потім і ушпиталити пораненого. Тепер на нього чекає тривала реабілітація. Лікарі кажуть, вже давно осколкові ураження від снарядів та кульові поранення на фронті замінили травми від ударних Бе Пе Ел А. І їх, на жаль, дуже багато. Наприклад, від дронів, що літають на оптоволокні, не рятують навіть ребзасоби. А ще останнім часом росіяни все частіше скидають на українських захисників отруйні речовини.
Плюс ще гази, гази, да. Гази, від газів травмувань, ну, отруєнь дуже багато. Тобто це там два види газів використовує ворог. Ну, я їх не буду називати. От, ну, скажімо, слава Богу, це більше якби легке до середнього ступеня отруєння до нас попадають, але були випадки, ну, одиночні, звісно, випадки, але були вони, що тяжке було отруєння.
Невдовзі в стабпункт привозять перших поранених цієї ночі. Попередній діагноз – хімічне отруєння від боєприпасу, який окупанти скинули з дрона. Що саме за речовина, медики не знають, але знають, що треба робити, аби допомогти армійцям.
А что конкретно сказать точно нельзя.
Невдовзі Василеві, так звуть одного з отруєних, легшає. Боєць розповідає, як над їхньою позицією завис російський безпілотник, щось скинув і їм із побратимом стало зле.
Такий хлопок, скид, не, не знати чого, ну і потім дуже сильна рвота, блювота, а з напарником взагалі він бідолаха аж <clears throat> дуже йому погано було. Ну так, в нирках біль.
У військових стан не критичний, їхнім життям нічого не загрожує, але хлопці потребують допомоги. Цієї ночі медикам уже не до відпочинку. Та й в інші так само, бо й пацієнтів буває набагато більше.
Практически всегда, да.
Практично завжди. Важких і середньої тяжкості сюди теж привозять. Зараз тут менше людей, як зазвичай, бо вам тут місця б забракло.
Уже зранку фронтова логістика завмирає, всі дороги пильнують ворожі дрони, тож лікарі можуть відпочити до наступної ночі. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.
Україні не доведеться повертати американські гроші, витрачені на військову допомогу за президентства Байдена. І це найбільша поступка штатів під час укладення угоди про надра, кажуть західні аналітики. Які плюси та мінуси документу, підписаного у Вашингтоні, думки експертів збирала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Три місяці інтенсивних перемовин, кілька проєктів угоди і врешті готовий підписаний документ. На сотий день президентства Трампа Київ та Вашингтон усе ж таки підписали угоду про видобуток рідкісноземельних мінералів в Україні. Західні аналітики були безжальними до попередніх текстів документу, називали їх вимаганням та рекетом. Бо США наполягали на повному контролі над українськими надрами, щоб вирішувати, що, де, коли і скільки видобувати. Та ще й хотіли забирати прибуток нібито на виплату боргу. Так Дональд Трамп назвав усю попередню допомогу США, надану за президентства його попередника Байдена. Оцінив її на триста п'ятдесят мільярдів доларів. Але кінцевий варіант угоди став значно збалансованішим, підкреслюють аналітики, бо залишає Києву повний контроль за надрами.
Because early on, uh, there were some agreements put under the nose of the Ukrainians uh, that pretty much took away full sovereignty, if you will, over their minerals and the stuff that was a bit a bit of an extortion.
На початку українцям підсовували угоди, які фактично позбавляли їх суверенітету над власними копалинами. Це було схоже на вимагання, тому українці опиралися, аж доки не добилися прийнятного документа.
Like that for a lot of people. Uh, and so the Ukrainians pushed back, and Zelensky pushed back.
Крім того, ця угода зазирає не в минуле, на повернення боргу, а в майбутнє, бо гроші Українсько-американського фонду витрачатимуться для подальшої відбудови України.
And in fact, they were pushing up until just uh, moments before the signature of their, uh, their trade minister was here and managed to.
Серед очевидних плюсів для Києва експерти називають гарантію Вашингтона, що ця угода не заважатиме руху України до Євросоюзу. А ще уперше від початку каденції Трампа на папері прописали можливість отримання нових військових пакетів допомоги. Відтепер плата за нову зброю від Штатів ітиме на рахунок фонду. І це добра новина, запевняють фахівці, бо вже виглядало так, ніби американський президент може відмовитися навіть і продавати критично важливе озброєння Києву. Але не лише Штати пішли на поступки в цій угоді, зауважують аналітики. Києву теж довелося пом'якшити свою позицію, зокрема щодо переліку ресурсів на видобуток, бо до мінералів додали нафту та природній газ. Щоправда, це стосується лише нових родовищ. Крім того, у документі так і не з'явилися гарантії безпеки від США.
I think there is some there is some value to Ukraine to it.
Для України ця угода справді має певну цінність, бо вона забезпечує конкретні відносини між країнами.
Not just in the, in the
Важливо, що угоду укладають із київським урядом, а не росіянами.
ensuring that there can be some sort of uh, concrete relationship so you can actually significantly gets done.
Хоча чимала частка покладів мінералів на окупованій території, тож потенційно Штати можуть натиснути на росіян, припинити вогонь чи укласти перемир'я для отримання доступу до родовищ.
So I think that's Ukrainians. Um, but there is a if there is a, a financial deal done, it implies
Західні аналітики погоджуються, що підписана угода не охоплює усі питання співпраці. Тому важливо побачити, що пропишуть у технічних документах. Але просто зараз безумовний успіх – це сам факт отримання угоди.
Turn of a corner that at least we're able to put something on paper uh, between the U S and Ukraine.
Це поворотний момент, що ми принаймні можемо досягти певних паперових домовленостей між США та Україною, і це може наблизити нас потенційно до угоди про гарантії безпеки.
Uh, and, uh, and this might get us closer, maybe, to a security guarantee potential arrangement.
Зеленський хотів би членства в НАТО, але цього не станеться.
Zelensky has wanted that. He wants it certainly in terms of NATO uh, uh, membership.
Європейці, які збираються направити війська, це також не гарантія безпеки.
That's not gonna happen. Uh, the Europeans who are gonna send forces in as a reinsurance uh, group, that's not uh, security guarantee either.
А завдяки угоді залучається Трамп, залучаються американські компанії.
Maybe this is something that peace has.
Сполучені Штати не зможуть просто піти.
Uh,
Сам міністр фінансів США назвав угоду початком історичного економічного партнерства та підтвердженням того, що Штати залишаються відданими вільній, суверенній та квітучій Україні. Слова, які не так часто звучать в адміністрації Трампа. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Німеччині вшанували вісімдесяті роковини визволення в'язнів нацистських концтаборів. На церемоніях у Дахау та Равенсбрюку зібралося понад три тисячі людей, серед них політики, активісти, а також ті, хто вижив. У Равенсбрюку згадали понад сто двадцять тисяч в'язнів, переважно жінок і дітей. Близько двадцяти восьми тисяч загинули. У Дахау, де нацисти утримували політичних опонентів, жертв було ще більше, понад сорок одну тисячу. Міністр з питань культури Клаудія Рот та голова Бундестагу Юлія Клекнер закликали берегти ці факти у пам'яті і протистояти сучасним проявам расизму та авторитаризму.
Aber
Зараз скажу це цілком відкрито.
ich sage es ganz offen, bin in ernster Sorge,
Я серйозно стурбований майбутнім, бо я усвідомив одне. Ми цінуємо нашу демократію, ми зміцнюємо нашу демократію.
weil ich eines erkannt habe: Wir schätzen unsere Demokratie, wir stärken unsere Demokratie, wir wollen sie unter allen Umständen haben.
Ми хочемо мати її будь-якою ціною. Але ця демократія має слабке місце. Вона може сама себе позбавити влади, якщо оберуть не тих людей. І це, пані та панове, попередження, яке я тут озвучую.
Aber diese Demokratie hat eine Schwachstelle. Sie kann sich selbst ab.
Кардинали католицької церкви провели останню жалобну месу за папою Франциском за три дні до початку конклаву, де обиратимуть його наступника. Церемонія завершила дев'ятиденну традицію молитов Новендіалі, що вшановує пам'ять понтифіка. Молитву у соборі Святого Петра очолив французький кардинал Домінік Мамберті, а вже сьомого травня сто тридцять три кардинали з усього світу зберуться у Сикстинській капелі, щоб обрати нового главу церкви, двісті шістдесят сьомого від Святого Петра.